Відтепер офіційно Зе Ес У підтвердили закріплення на плацдармах на лівому березі Дніпра. Українські військові провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра в Херсонській області, завдяки чому їм вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Як зазначили бійці, в результаті заздалегідь спланованих заходів щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Р Ф Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. У ході боїв окупанти зазнали важких втрат у живій силі та техніці – понад тисячу двісті двохсотих і майже дві з половиною тисячі трьохсотих. Українські морські піхотинці здійснюють вогневі ураження на лівобережжі Херсонської області та проводять дії з метою знищення ворога. Як йдеться в повідомленні Генштабу Зе Ес У, одна з головних цілей цієї роботи – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів, оскільки чим далі російська артилерія стоятиме від Херсона, тим краще. Останнім часом українські військові мають вагомі успіхи на Херсонському напрямку. Раніше аналітики повідомляли, що морпіхам вдалося взяти і утримати там три плацдарми. Згодом про успіхи бійців обережно почала говорити і влада. Так, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, виступаючи в інституті Гадсона у Вашингтоні, заявив, що нашим військовим вдалося переправитися через Дніпро та закріпитися на лівому березі Херсонської області. Крім того, аналітики Американського інституту вивчення війни також дійшли висновку, що Зе Ес У закріпилися на лівому березі в Херсонській області. Ну і в силах оборони Півдня повідомляли, що на лінії від трьох до восьми кілометрів протягом узбережжя Зе Ес У відтискають ворога, а лінія фронту досить рухлива. Імовірно, наразі морські піхотинці утримують на лівому березі щонайменше три плацдарми в районі Антонівського автомобільного мосту та залізничного мосту, а також населеного пункту Кринки. Втім, є нюанс. Представник ГУР Євгеній Єрін припустив, що окупанти намагатимуться перегрупуватися на лівобережжі Херсонщини у відповідь на закріплення сил оборони на декількох плацдармах. За словами Єріна, в росіян вибудована багатоешелонна система оборони. Ймовірно, вони готувалися до таких сценаріїв і передбачали, що їм доведеться відступати з лівого берега.